Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, в штаті Луїзіана трапила ще одна важлива подія в контексті майбутніх виборів в дві тисячі двадцять четвертому році. І ця подія виходить з того, що законодавці штату Луїзіана схвалили нову карту по округам Конгресу США, яка дає відповідному штату другий округ з більшістю представників темношкірого населення. І це може стати загрозою для розстановки позицій республіканської партії у відповідному штаті Луїзіана. Нагадаю, що під час проміжних виборів, які відбулись у дві тисячі двадцять другому році, п'ять місць отримали представники республіканської партії від штату Луїзіана і одне місце було за демократами. І зараз аналітики говорять, що така розстановка може бути змінена внаслідок рішення законодавців штату Луїзіана, яке було прийнято дев'ятнадцятого січня. Отже, постанова, яка була прийнята під час спеціальної сесії, скликаної для виконання розпорядження Федерального суду, є перемогою демократів і груп громадянських прав, які вели тривалу судову боротьбу за межі округів по Конгресу. Федеральний суддя дійшов висновку, що попередня карта вона дискримінувала темношкірих виборців Луїзіани, які становлять майже третину населення штату, але становлять більшість лише в одному з шести округів відповідного штату. Боротьба за перерозподіл округів може визначити результат виборів у дві тисячі двадцять четвертому році. Тут знову ж таки я нагадую, що буде обиратись не лише президент США, а будуть обиратись новий склад Палати представників, третина Сенату США. Тобто теж надзвичайно важливі вибори в контексті Конгресу Сполучених Штатів Америки. Відповідна постанова направлена до губернатора штату Луїзіани Джефа Лендрі від республіканської партії, який має її знову ж таки підписати. Нова карта створює другий район з більшістю темношкірого населення, який розрізає середину штату в окрузі, який утримує представник від республіканської партії Гарет Грейвс. І тут фактично має відбуватись переформатування шостого округу у відповідному штаті, де Грейвс і є представником.
цього округу. Проводячи нові лінії округу, законодавці від республіканців Луїзіани відхилили публічні заклики спікера Палати представників Джонсона, він є представником четвертого округу штату Луїзіана, продовжувати боротьбу проти відповідної, знову ж таки, ухвали. Нові карти, які були схвалені в п'ятницю, дев'ятнадцятого січня, вони, по суті, мають захистити місце Майка Джонсона та Стіва Скаліза, так, який також є конгресменом від штату Луїзіана. Ось така достатньо цікава подія відбулася у відповідному штаті в контексті майбутніх виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Демократи, знову ж таки, записують як свою перевагу, тому що вони в цьому окрузі планують, в штаті, перепрошую, планують взяти ще одне, знову ж таки, місце, і це, в свою чергу, може вплинути на загальну розстановку сил в Палаті представників Конгресу США, тому що демократи, вони, знову ж таки, хочуть зробити максимум, так, для того, щоб, власне, повернути контроль над Палатою представників США. Республіканцям, звичайно, такі дії не подобаються, і вони висловлюють свою, своє невдоволення. Варто також нагадати, що у грудні дві тисячі двадцять третього року була схожа історія, але в іншому штаті щодо створення нових карт. І тоді ми говорили про штат Вісконсин. Там також <clears throat> достатньо активно обговорюється питання щодо переформатування округів, так, для того, щоб максимально забезпечити права виборців. Тобто штат Луїзіана фактично це вже другий штат, де, власне, активно проговорюється і реалізовується позиція щодо переформатування карти округів Конгресу Сполучених Штатів Америки. Тому далі будемо слідкувати за тим, як там розвиватимуться події. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!